Всім привіт! Сьогодні ми будемо ось такий лего світ вам показувати. І ось тут в мене з'явилося яблуко. Яблуко. Воно моє перше яблуко з'явилося. Та ще в мене тут з'яви... з'явилася золота руда. Та ще тут з'явився ось такий меч з нового на з нового набору. І ось тут буду показувати, як збиратися. Стоп. Стоп. Кадр. Ось тут з'явився зелень. Ось тут, ось тут, та ось, та ось тут. І це нова честь. Ось тут льод, камінь, хліб та зелень. Ще нова платформа пісочна. І вона дуже гарна. І тут є тиква, музич, музичний програвач. Ось, ось як програваємо. Це воно дає програвання. І я покажу, що тут є вовк, свиня. Ось тут є. Ну, це я. Anyway. Ось тут золота руда. В шахті є кріпер, скелет, зомбі та втопленик. Він ось так. Він ось так є цей втопленик. І він з пещери, з шахти. Ось тут, я не знаю, скільки це окей, тут стоїть. Тут є верстак, піч, програвач, програвач до брусика, тиква та яблуко. І все, і тут є хліб. Ось тут є хліб. І з цього всього можна зробити пиріг з яблуком та тиквою. Смачно як. Ось тут з'явився роздатчик стріл. Ось так вони вилітають. Час буде. Тільки потрібно встановити фейерверк, який допоможе літати та вбивати.
Ну, воно все по Майнкрафт та все. Та це новий набір Lego Майнкрафт. І це воно з'явилося в дві тисячі двадцять третьому році. І ось такий набор ви можете зібрати. Я тут дещо подобавляв, по-своєму зібрав. І все вийшло класно. Шахта ось тут є. Скелет, зомбі, кріпер та втопленик. І, і я ось тут представив вам, щоб показати, як це вбиває всіх монстрів. Зараз покажу. Втопленик. Кріпер. Зомбі. Скелет. І воно все стояло ось тут. Стрілья проходить. Ось тут. І я ось так стріляю. Мені це подобається. А ще рад... радує глаз ось це яблучко. Воно ось так вставляється та держить ось цю пластинку. Вона ось так бачить. Зелена та чорна. І це більше щось із цього набору меч дві тисячі двадцять три два один два чотири чотири. Він так вийшов. Великан прийшов і все тут розтоптав. І ось тут, ось тут з'явився синій золот, корали та лев гривань. Він із Боба. І ще я знайду. Ось цей набор, він виглядить отак. Мені шість, ну тут вісім плюс. Оце великий набор, трішки тяжкий, але нормально для мене. Я вам покажу, як він їде. Він ось так виглядає. Тут два, один, два, чотири, чотири, вісім плюс, Lego Майнкрафт, ось яблуко. І ось як воно виглядить. Ну, я зібрав по-своєму, і я вам покажу, як це ось так. Там є пещера з яблуком, тиквою та програвачем.
Ось програвач, ось яблуко, ось тиква. Ще ось тут є персонаж діамантовою киркою та мечем, діамантовий, діамантовий шльом, діамантові, діамантові штани, діамантові, діамантові ботинки та ізумрудний набрудник. Ось тут ще є. Ось тут піч, програвач та верстак. З пещери ми перемістимося в новеньке містечко. Це шахта. Ось тут зомбі, скелет, кріпер та втопленик. І ось тут стріляє, яка в них попадає. І ось тут квіточки є. Ось квітка і ось квітка. Мені гарно це. Вовк, свиня та меч, який винімати. Тільки якщо ось це зняти, то він похилиться. І ось так він, і ось так він є. Ось тут трішки поламався, у, у нього двісті п'ятдесят вдарів, ну, у нього сто сімдесят сім вдарів. Він трішки потріскався, бо в землю його вбили. Гривань лев. Що він тут робить? Іди відсюда. Побивав. Я вам покажу гарну шестерню, яка ось так виглядає. Ось вона. Ну, якщо зняти її, то знову меч можна ось такий зняти. І він теж з цього набору lego. І ця шестерня не з цього набору. Я вам покажу ще одне. Ось тут з цього набору є ось такий меч. Та діамантова кірка вона не з цього набору, ще й пластикову. Ну, lego теж пластикове, це по-новому. Там потріскалося, це нічого. Ось так воно є і є це. І я вам покажу красоту. Тут повзе к нам жовтий аксолот. Він живе з синім, та це Україна виходить, якщо змішати морські огірки та корал. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. До зустрічі. Пока.